Близько четвертої години ранку російські окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять з району Каспійського моря. Підрозділами зенітних ракетних військ, повітряних сил, Збройних сил України у взаємодії з П П О інших складових сил оборони знищено двадцять одну з двадцяти трьох крилатих ракет, а також два Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Цілі були знищені в районах відповідальності повітряних командувань «Центр», «Схід» та «Південь». Окупанти завдали ракетного удару по Києву цієї ночі. Внаслідок падіння уламків в Оболонському районі столиці перебито локальну лінію електромереж та пошкоджено дорожне покриття. Також сьогодні, двадцять восьмого квітня, російські війська завдали ракетного удару по Умані Черкаської області.
Сьогодні о четвертій тридцять ранку ворог завдав ракетного удару по місту Умані. Одна з ракет потрапила в житловий дев'ятиповерховий будинок. В цьому будинку повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, сто дев'ять осіб, сорок шість квартир, двадцять сім повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько трьохсот чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів – одна доба. На даний момент ми маємо загиблими сім осіб.
Частину ракет скерували і на Дніпропетровщину. У Дніпрі сталося три пожежі на приватному підприємстві в ангарі та приватному будинку. Будівлі зруйновано. Наразі вогонь приборкали рятувальники. Наслідки ще уточнюються, відповідні служби працюють. Докладніше розповідає речник Де Ес Ен Ес області.
Рано вранці російська армія вчинила масовану атаку на Дніпропетровщину. Наші військові з повітряного командування «Схід» збили сім крилатих ракет, проте маємо і негативні наслідки. Внаслідок обстрілу у Дніпрі зруйнований приватний житловий будинок. Там загинули дворічна дитина та тридцятиоднорічна жінка. Ще троє людей постраждали. п'ятдесятивосьмирічного чоловіка та п'ятдесятисемирічну жінку у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Ще тридцятиоднорічний чоловік лікуватиметься амбулаторно. Також внаслідок прильоту у місті зруйновано і будівлю одного з приватних підприємств міста, внаслідок чого там виникла пожежа. На дану хвилину рятувальники її вже ліквідували. Інший об'єкт, який понівечено через ворожу атаку, це будівельна база у місті. Зараз пожежа на дану хвилину вже ліквідована. Полум'ям було охоплено чотириста квадратних метрів.
Е, Внаслідок є е, постраждала особа, це е, сімдесятирічна жінка. Е, Лікарі надали їй е, медичну допомогу, вона буде лікуватиметься вдома.
Щодо артилерійських обстрілів, вночі окупанти вдарили з важкої артилерії по Червоногригорівській громаді, що на Нікопольщині. Люди неушкоджені.